Усім привіт, гарної ночі, спокійної ночі. У мене ніч <laughs> далеко ще попереду. Закриваємо нашу птичку і будемо йти розпаковувати пакуночок, який я забрала сьогодні з пошти. Уже проанонсувала вам про це. Думаю, багато кому дуже цікаво, що ж то у нас буде. У мене тут сиділи китайські шовкові, хто пам'ятає, так?
Артист.
Ось, і вони знесли мені пару яєць, аж 5. Шкода буде, щоб вони пропали. Тому ці яйця я забираю.
Буду закладати інкубатор.
І, до речі, для тих, хто ще запитував мене, багато хто сумнівається, коли сезон закінчується, можна закладати ще інкубатор, чи то ще не пізно, чи взагалі будуть здорові ці курчата, чи буде все добре, чи не буде. В общем, пропоную вам зі мною разом перевірити, як то воно буде і що то воно буде. Ця інкубація, забіжу наперед, буде незвична для вас однозначно, тому що закладатиму я у свій рідненький помічник, який я дуже люблю. Багато хто, в общем, там писав, що я свої інкубатори роздарила. Да, роздарила з любов'ю для вас. І потім за це ж мені прилетіло в мій город, що я така сяка, рекламувала інкубатори, а сама їх позбулася. Взагалі ні разу не позбулася. Я їх обожнюю. І в мене одненький є. Просто така домовленість була, що саме ці інкубатори, вони підуть до моїх підписників, щоб ви могли уже самостійно, щоб я проінкубувала, а ви самостійно в себе у них же також проінкубували і також мали чудовий результат. До речі, якщо ви дивитеся це відео і ви отримали ці інкубатори в подарунок, будь ласка, напишіть мені, як пройшли у вас ці інкубації, чи задоволені ви ними, чи не задоволені.
Для дезінфекції яєць я буду використовувати марганець, вже вдягнула рукавички, буду зараз розпаковувати наш пакуночок, який забрали ми з пошти. Уже розвела водичку, все приготувала і буду розпочинати довгоочікуваний етап. В общем, яйця від своїх курочок шовкових я позначила ось таким хрестиком. Зараз перевіримо ще, чи вони добрі чи ні, чи придатні для інкубування. Але поки мені дуже кортить розпакувати, що ж тут нам приїхало. Ось. Замовляла я у двох господарств.
Ось такі інкубаційні яйця. Так, щоб я навчилася їх розпаковувати гарно. Війни би мені не було, але вже. В общем, ця інкубація буде дуже цікава ще тим, що закладатимуться в різні етапи інкубаційні різні яйця. Ось. Що і які я покажу згодом. Цього разу будемо закладати ось ці. Це мені приїхали китайські шовкові інкубаційні яйця. Хто знає і слідкує, то в мене були курочки, але, на жаль, вони постраждали і тепер вже їх у мене немає. Отож, о, помість пише, значить, я їх уже підписувати не буду, так як вони вже підписані. Для мене не було важливо, щоб це був якийсь колір. О Боже, дивіться, який горобчик. Ще й не тим боком обернутий, якщо чесно. Не знаю, нічого не пише. Для порівняння. Як думаєте, це варто закладати яйця чи ні? Я, в принципі, закладу для експерименту, але думаю, такі яйця слати комусь, навіть зваживши, що це буде бонусне, <laughs> не варто. От чесно кажу вам, не варто. Для чого? Так, що тут? Тут нічого не пише, то я напишу буквочку П, щоб я розуміла, що це від цієї пані. Звідки ці яйця до мене прийшли, я дізналась про цих людей у Фейсбуці, ось так чисто по їхніх оголошеннях я їх і познаходила. Написала я, напевно, людям 10, чи є інкубаційні яйця. Одні були дуже дорого, багато. Скоріш за все, там відібрано по кольорах. Ось, але, як ви знаєте, для мене це не було принципово. Тому для мене було важливіше, щоб це була китайська шовкова. Так, тут не видно, де верх, де низ. В общем, такі то чудеса. Зараз усі ці яйця ми опустимо у воду і так переконаємося, які з них придатні для інкубування, які ні. Скажу вам одразу, яйця складені були догори ногами.
Деякі. Це не є добре. Для того, щоб транспортувати яйце, вам необхідно, і взагалі для того, щоб зберігати яйця для інкубації, обов'язково кладемо їх гострим кінцем донизу або ж в лежачому положенні краще, ніж перевертати їх гострим кінцем доверху, тому що порушується повітряна камера і вже таке яйце на інкубацію буде непридатне. В общем, є в нас таке чудо. І тут я купила 6 яєць, одне бонусне і одне аби було. Так, далі в іншому господарстві я купила 15 яєць, но бачу, мені прислали 4 бокса. Ось. Також китайські шовкові. Я буду їх замовляти з різних господарств, так як хочу, щоб у мене не було змішання крові. І хочу, щоб на майбутній рік, щоб все було добре і ми змогли із вами обмінятися, до прикладу, цими яйцями. Ну, або ж ми знаємо, що багато може вилупитися. Пакування просто розкішне. Розмір яйця дуже гарний. Дуже, не знаю, за що мені така честь. Вона не є моїм підписником, ми з нею не знайомі, з цією Наталією, навіть запам'ятала, як її звуть. Ось, але погляньте, купила 15, а мені прислали 40. І це при тім, при всім, що ми з цією людиною зовсім не знайомі. Вона мене не знає, щоб я її там прорекламувала чи ще щось, такої домовленості теж не було. Так, перше яйце трішечки тріснуте, але воно, якщо яйце тріснуте шкарлупа, мікротріщини є, то це на інкубацію ніяк не впливає, тому можна такі яйця інкубувати. Так. До речі, для дезінфікування яєць ви можете використати спеціальний розчин, дезінфікуючий, який можна придбати у ветаптеці. Так як в мене є марганець, то я ще буду таким старовинним методом їх дезінфікувати, використовуючи марганець. Але дезінфікувати яйця нам необхідно, тому що в інкубаторі є найсприятливіше середовище для того, щоб ви <laughs> рознесли всі віруси, які лише можуть бути, і занесли їх у свій пташник. Тому для того, щоб цього уникнути, а я вже цю тему піднімала неодноразово на всіх своїх попередніх відео, але для вас, мої любі нові глядачі, ще раз я це все проговорюю, тому що це є важливо. Не тільки повинні у нас бути <laughs> чисті яйця для того, щоб не було ніяких збудників, але ще для того, щоб вилупилися здорові пташенята, що ми і хочемо. Інкубаційний період може тривати цілий рік. Це залежить тільки від того, наскільки у вас є умови для того, щоб ви могли виростити цю птицю. Це повинен бути гарний, якісний брудер з освітленням, з утепленням, з терморегулятором. Він у мене є. Це повинен бути гарне окреме приміщення для того, щоб ми могли їх доростити. Це також у мене є. В общем, всі умови створені, а якщо щось по ходу піде не так, то я обов'язково усе це допрацюю, тому що в мене є підтримка і в мене є людина, це мій чоловік, він не чує, не будемо йому казати. Ось, який обов'язково мені втілить всі мої задуми <laughs> у реальність. Ось так. Ну, в общем, 40 яєць 15 куплених – це респект. Мені перетелефонувала ця Наталія, дуже переживала і переймалася тим, що місяць тому сюди залетів півник з іншої породи. Китаєць теж, але не шовковий, теж з темним м'ясом, вона казала. Вона назвала породу, але вона мені невідома, тому я навіть не запам'ятала, що це за порода. Але вона каже, що пройшов уже місяць, і інкубаційні яйця вона збирала від цієї породи, там жодне яйце не було запліднене. Тому ймовірність того, що інкубаційне яйце тут зіпсоване, не цією породою, дуже-дуже низька. Але для того, щоб переконатися в тому, що справді всі яйця будуть хороші, з тих, що я купила, були мені відправлені ось ці бонуси. Загалом хочу вам сказати, що таке бонуси. Йдемо ми в магазин, дуже багато хто вже це також озвучував на своїх каналах. Ідемо ми в магазин, купляємо кілограм цукру, платимо за нього, і ніхто додатковий кілограм цукру не дає. Тому Бонуси можуть даватися, а можуть і не даватися. Я також прихильниця того, щоб бонуси були. Як вирахувати, скільки яєць бонусних буде нормально відправити? Я закладаю інкубатор і дивлюся, наприклад, з 10 яєць 2 яйця незапліднених. Значить, я на кожен десяток даю 2 яйця запасних. Ось, якщо 3 яйця незапліднені, значить даю 3. Так я обезпечую і гарантую людині, яка придбає у мене інкубаційне яйце, що вони є якісні, і я буду спокійна, що там виведуться пташенята, і та людина буде задоволена, яка придбає це інкубаційне яйце, так як за те, що вона купила, всі яйця запліднені. Зверніть увагу, якщо буде червоне кільце, то червоне кільце це також рахується запліднене яйце і рахується його до відсотку запліднених, тому що може бути транспортування, зіпсувати якість цього яйця, або ж багато-багато різноманітних факторів на це може повпливати. Отож, всі яйця розпаковані. Тепер мене цікавить, чи ось ці яйця, які сиділи в мене, чи вони придатні для інкубування. Якщо всі яйця опустяться на дно і жодне не спливе, жодне не спливло, до речі, можу вам показати. Оп! Жодне яйце не спливло, це значить, що всі яйця для інкубування придатні. Так, можемо опускати ось ці куметні яйця, там, де пише помість, то маленьке, до речі, то маленьке теж гарно так лягло на дно. І, до речі, таким чином можете перевірити всі яйця, які вам надходять, або які ви збираєте на інкубацію, чи вони придатні для інкубування, чи ні. Ось так. Дехто навіть рекомендує мити інкубаційне яйце у розчині засіб від посуди. Таким чином, воно краще знімає оцей жир, який є на яйці. Якщо ж ви підкладаєте ці яйця під квочку, в жодному разі не потрібно їх мити. В жодному, в жодному. Термін зберігання інкубаційного яйця після того, як він помився, значно знижується, тому будьте обережні, якщо ви не плануєте закладати яйце цього ж дня, що ви його миєте, то не мийте. Краще покладіть у темне прохолодне приміщення, но не холодильник, добре провітрюване, таке, щоб не було затхле. І нехай ті яйця посидять до тих пір, поки ви не прийде час для їхнього інкубування. Ось.
Для промивання достатньо буде використати звичайну серветку або ватний диск, взагалі це не є принципово. Ось, тож їм не шкодить ось так, що вони повністю намочилися у воді. Підсихати вони будуть при кімнатній температурі, лежачи, і очі підсохнуть, і будемо закладати в інкубатор. Буду використовувати автоматичний переворот яйця. До речі, я теж кладу багато інкубаційних яєць для бонусних, але не в такій кількості. От сиджу і просто думаю, мию яйце, маю про коли подумати. І просто чудом дивуюся доброті і щирості цієї людини. Бо справді вона перетелефонувала і по голосу було відчутно. То відчувається навіть інтонації спілкування, коли йде смс-повідомлення, коли переписуєшся з людиною, відчуваєш той настрій, з яким пишуться слова. Не знаю, відчуваєте ви чи ні, але дуже рідко я можу помилитися, коли ось так спілкуюся. Коли закрадається у мене думка, що це якийсь аферист або ще тому подібне, переважно воно так і є. Ось, але я все-таки думаю, ага, раптом ні. А коли спілкуєшся з такими добросердечними людьми, то також дуже-дуже відчувається, що вони справді там, ну, щирі й добрі душею. Подивимося на те, який буде вже оплід, і вже тоді зможемо похвалитися, потішитися або ні. Ось, сюди я буду докладати в різний етап, в різний період інкубаційні яйця різного типу. Тут карликові, докладу скоро ще одні карликові, докладу бройлерів. Тому інкубація планує бути шаленою, можна її так назвати. Тому перший етап шаленої інкубації розпочнеться саме сьогодні. Отаке собі я забагла на осінь. <laughs> Осінь на носі, так? Бо виведуться вони вже ближче до вересня. Сьогодні 2 серпня. Сьогодні я навіть не буду рахувати цей день навіть як нульовий, запишу собі в записи вже з 3 серпня як нульовий, так, бо це є, заходимо в ніч, на що нам цей день рахувати. Ось. І вже далі Далі, далі. До речі, для тих, хто буде дивитися це відео вперше, нульовий день ми не рахуємо, а будемо рахувати вже з другого дня, як пройшла перша доба. Ну, так як дитина народилася, ми ж не рахуємо перший рік, так? Пройшов рік, і тоді ми кажемо, що дитині рік. Отак і яйця. Заклали інкубаційне яйце. Куряче яйце інкубується 21 день. Тому для новачків нагадую, на моєму каналі створений авторський відеокурс по інкубуванні курячого інкубаційного яйця в інкубаторах Теплуша. Тому, хто може самостійно знайти, шукайте, він є абсолютно безкоштовним, навчайтеся, черпайте для себе цікаву та корисну інформацію для того, щоб досягнути 100% результатів при інкубації. Там я не калафуцькаю всі яйця докупи, суто від початку до кінця, як повинна проходити інкубація, все там є. Якщо вам важко натрапити на цей відеокурс по інкубації, то ви мені напишіть тут повідомлення, я вам дам посилання. Добре так буде, правда? Що ж, яйця підсихають, ми зустрінемося з вами далі. Отож, уж я вже поскладала без вас яйця в інкубатор, але для новачків покажу зараз конкретніше, як їх потрібно складати. І потрібно підготувати ось такий термометр з виносним металевим наконечником, якщо ви плануєте інкубувати, керуючися інструкціями по моєму відео. Хто бажає більш детальну інформацію, як потрібно калібрувати, де потрібно знайти цей датчик, в мене є цілий прямий ефір з відповідями на всі запитання. Пишіть коментарі, я вам обов'язково залишу посилання. Отож, яйця можна складати в шахматному порядку, але обов'язково гострим кінцем донизу, або можна їх скласти в одну лінійку гострим кінцем також донизу. Викладаємо температуру на прогрів 38,2, водички в інкубатор ми не заливаємо зовсім. Так будемо інкубувати першу добу. Після першої доби знижуємо температуру до 38. Якщо це ваша буде перша інкубація, то дочекайтеся 10-го дня, і після цього будете просвічувати яйця. Поворот на першу добу ми не включаємо. Уже коли пройде перша доба, будемо перевертати яйця відповідно до того, як встановлено тут ось цим заводськими налаштуваннями. Закриваємо кришку інкубатора.
Ось, буду я використовувати свій помічник Теплуша. Звичайно, це не єдиний інкубатор, який в мене є, але від фірми Теплуша наразі єдиний. У мене є ще такий великий інкубатор, якби у цієї фірми Теплуша був такий самий великий інкубатор, повірте мені, у мене би був від цієї фірми. Ось виставляємо температуру 38, утримуємо кнопочку і піднімаємо до 38,2. Більше нічого тут включати не потрібно. Ця кришечка закрита і це вентиляційне яйце закрито. Добрий час! Інкубатор запустили, тому всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, пишіть свої запитання, якщо вони у вас виникають. І вже слідкуйте за цією інкубацією. Вона буде неперевершена, таких ще в мене точно не було. До нових зустрічей!